І що у нас виходить 12 способів завернути млинці?
Тільки. Тільки 12. Блінів напекли.
О, привіт!
Ой,
Млінчики, мої любімі!
Привітик. Допоможеш?
Ще бачу, млінчики вже посмажені.
Сир, м'ясо.
Що з ними робити?
Завертаємо.
Завертати? Добре.
Хто як вміє.
Я багато способів знаю.
Все, оце да. Давай тако трах тобі дох, і ми зробили. <laughs> Тільки тримай.
О, знов цей фартух. Добре, ладно, так і ви.
Бери собі досточку, а я собі принесу досточку.
А давайте батл, хто знає більше способів завертання млинців.
А давай.
Ви на свою сторону скажете, а я на свою.
Давай. Давай.
А хто програв, то що? Той прибирає і миє посуд.
Согласна. Согласна.
Ну, ви починайте, я вам даю.
Ні-ні-ні.
А ви мені?
Конечно.
Фора? Добре. Як ото кажуть, молодим дорога, да?
Да.
Так, перший спосіб. Повторювати не можна.
Не можна.
Начиночку. Розмастили. Як повезло. Звертаємо з одної сторінки, з другої. І просто скручуємо в трубочку. Один готовий.
Так. Я?
То ваша черга.
Хорошо.
Ваша черга. А я подивлюся.
Хорошо, дивися.
Думайте, що мені наступне зробити?
Угу.
Я думаю, що ви програєте.
Можливо. Звичайний класичний. Так, як робили наші дідуні, бабуні.
А ну.
Начинки побільше.
Ага, моя мама так завжди робила.
Все.
А я тоді згадала ще один теж класичний, всіма улюблений спосіб. Я, правда, цей спосіб не дуже люблю, але в кожного свої вподобання. Начиночка. Розмастили гарненько. І тепер просто скручуємо в трубочку. І все.
Да, такі я любила. Да.
А ще їх при подачі можна порізати навскоси, а ще можна зробити з тройною начинкою.
Так, правильно. Да, молодчинка, умнічка. Дуже гарний спосіб.
Так, є. А я його не дуже люблю.
Да.
<laughs> Для мене надто простий.
Ну, але знаєш. Так.
Здивуйте.
Ні, це, мені кажеться, такий більш український варіант. Підгинаємо одну сторону, підгинаємо другу сторону і починаємо на уголок, потім знов на уголок і потім знов на уголок.
Ух ти, який великий.
Да. Ну, це такий получається.
Великий млинець. Раз дійшло діло до трикутничків, я теж знаю спосіб.
Давай.
З ціленького. Я знаю багато видів трикутничків, але почнемо так, щоб на розігрів.
Да. Угу.
Великий млинчик ціленький, начиночка. Розмащуємо його Начиночку гарненько, ну так як завжди.
Угу.
Завертаємо одну сторону, завертаємо другу сторону.
Угу.
Тут вийшов як трикутничок такий.
Так. Угу.
Тепер підгинаємо цю сторону.
Угу.
У нас вийшов великий трикутник, можна так і залишити, бачу по вашим розмірам.
Так. Да.
Але ми ж не йдемо акуратно.
Угу.
До центру.
Угу.
Тепер цю частинку сюди, а цю частинку сюди.
Ага.
І така краса у нас вийшла.
Ага. Так, ну я подібний знаю, тільки чуть-чуть в кінці по-другому.
Ану, показуйте.
Показую. Я дивлюся, що ти зажареною стороною, а я навпаки, зажарену всередині, а білу наверх.
А бачите, а хто як любить?
То, що вони.
Мені подобаються такі вони красиві рум'яні. Багато хто любить, щоб були білі, такі бліденькі. Це на смак.
Ні, ну вони тушкуватися ж будуть, можуть піджарюватись, та й через це я так говорю.
Ну, бачите, в кожного свій.
Да, згодна.
Я так привикла, мене так мама моя закручувала, так і я закручую.
Так. Оце так от зробили. Бачите? А далі розвертаємо.
А, то ви щось похоже на моє.
Так.
А це нічого, що начинка буде з другої сторони?
Отак. Ні, отак.
Але ні, гарненько виходить.
Отак.
Я ж думала, що начинка буде виглядати, але схожі дуже.
Схоже.
Щось бачу, ви мене копіюєте. Хочете виграти, да?
Ні, а ну подивися, твоє і моє на копію похоже.
Ні, ну як то похожі, форма ж то однакова.
Не похоже. У мене воротничок красивий є, а в тебе його немає.
Зато в мене начинка всередині, а ваш може витекти.
Да.
Ладно, пішли далі. Ладно, зарахуємо той варіант. Тепер перейдемо до мешечки. Я вже ділю млинець пополам.
Угу.
Тепер накладаємо чи викладаємо начиночку.
Неважно.
Комусь важно. Знаєте, як коментарі зараз почнуть писати.
Хай пишуть люди, гработі всі, хай пишуть.
Складаємо з цієї сторони, а тепер пішов трикутничок на одну сторону, на другу сторону. На одну і сюди. І у нас получився трикутничок.
Угу. Бендерик получився, да.
І бендерик, да.
Угу.
Бендерик.
Ну, можна я воспользуюсь твоєю половинкою?
А вона мені пригодиться до наступних млинців. Чи ви вже забули, що я хочу виграти?
Все, вибачаюся.
А скільки в нас вже способів? Вже 7 способів є.
Та, і це тільки початок.
Завертання.
Так. Ти подивись, склеївся, не можу роз'єднати.
Або тоненькі такі, знаєте, як ото пелюстиночка.
Дуже тонюсінькі, дуже вони.
Взагалі, я такі дуже люблю, не люблю такі пухкі млинці, що тримаєш і не знаєш, що ти їсиш.
Вони дуже тонюсінькі. Рука просвічується ж, ти ж бачиш.
Я такі дуже люблю, ви молодці.
Так, ріжемо пополам і завертаємо, як раніше завертали. Не раніше, а зараз завертаємо, ну, вроді голубчиків. Отак от.
Так, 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 так. І тут заправили красиво все.
Голубчик вийшов.
Отак. Вперед!
Щось він у вас стоїть.
Бо поставила.
У хорошої хазяйки все стоїть.
Все стоїть.
А я покажу міні-млинець. Я ще пополам розділяю.
Давай. Да.
І складання таких міні, я покажу два способи, тому що їх є два способи.
Угу.
На край кладемо широкої сторони. Завертаємо трішки. З однієї сторони склали, з другої сторони. У вас сир рідкий, мам.
Бо багато яєць, сонечко, воно приготовиться, все буде хорошо.
Схопиться. І отакий манюсічкий виходить млинець.
Да.
І другий спосіб завертання теж такого самого.
А другий спосіб покаже вона.
А,
Ти думаєш?
А то ти будемо считати потім в тарілці.
ну ладно, ваша черга.
І ти виграла, получиться.
Давай, да.
А вона покаже мій спосіб, вона. Ладно.
Конечно.
Ладно, ладно, ви молодці, мама.
Я молодці.
Теж трубочка вийшла, тільки вже складена другим способом.
Манюсенька, так, так.
Супер. Так, переходимо до важкої артилерії, я б сказала. На центр. Всі пам'ятають спосіб завертання млинців на весіллях чи на якихось бенкетах. Я впевнена, всі його знають.
Ресторанний варіант, да.
На центр викладаємо начиночку. І тепер собираємо його. Так як хінкалі.
Так.
Красиво, щоб у нас такі були рюшики тут по боках.
Красиво, да.
Як... А ви мені цибульку поки приготуйте.
Да.
Каже, ви мої думки читаєте, мам.
Да, я читаю. Ми з тобою не один рік живемо. Ми вже з полуслова друг друга знаємо.
Підв'язуйте цю красу.
Давайте я зроблю. Узілок, він краще буде смотреться. Тільки дай Боже.
Триматися буде краще.
Да, буде краще. Чекай, оце лишнє обріжи. Во!
І у нас отакий вийшов мішечок. А яка краса! А на новорічний стіл і туди ікри.
Краса.
Клас!
Да. І я.
Давайте.
І я. Шукаю млинці серединку. Цю серединку заворачуємо. Отак. Так.
Мені це дуже гарно, якщо особливо коли запікати, такий спосіб мені дуже подобається.
Да. Начинку робимо і акуратно збираємо це все діло до кучки.
З будь-якою начинкою. Це все переворачуємо так. Ось так.
І красиво запікають.
Да.
А ну що, рахуємо, хто з нас виграє? Я думаю, що у нас буде нічия, да?
Победила дружба.
А ну рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6. А у вас? 1, 2, 3, 4, 5, 6. І що, у нас виходить 12 способів завернути млинці?
Тільки.
Тільки.
Тільки 12 способів є.
Я думаю, що ще є способи. Якщо ще знаєте спосіб, який не був показаний, пишіть в коментарях. Нам буде цікаво дізнатися ще один спосіб завертання млинців.
Да. Да, шановні глядачі, вибирайте любі способи і допомагайте нам далі, да, розпізнавати цей світ, правда же?
Готуйте з задоволенням, головне, з любов'ю і з миром.
І з миром.
І якщо було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Нам буде дуже приємно. Всім смачного!
Дуже приємно.